Друзі, всім привіт! В яких випадках дисципліна не працює і є зайвою, а в яких випадках дисципліна працює і є корисною та може допомогти? В чому полягає процес дисциплінованості? Процес дисциплінованості полягає в тому, що людина може виконувати якусь дію, завдання або процес на регулярній основі і підтримувати в цьому постійність зусиль. Чи це, наприклад, вибудовування нової звички, чи це, наприклад, вивчення іноземної мови, чи це, наприклад, дотримування правильного харчування або процес тренувань. В якому випадку дисципліна не працює і є зайвою? Для того, щоб дисципліновано щось робити і зберігати постійність зусиль, потрібно перше – чітке розуміння. Чітке розуміння, для чого я це роблю, чому я це маю зробити. Вагома така причина і бачення, чому для мене це важливо, чому я маю це зробити. Якщо, наприклад, немає відповіді на питання, чому я маю це зробити, вона просто відсутня або її немає, то постійно буде такий внутрішній конфлікт. Ти починаєш щось робити, і через якийсь час стається так, що ти не можеш себе заставити. Зникає бажання і енергія, щоб це виконувати. Ти до цього, можливо, починав щось робити, в тебе все було добре, а потім раз – і немає енергії, немає бажання. І ти не можеш себе заставити, тебе постійна лінька та апатія. Виникає питання, от чому я маю це зробити? І відповіді немає. Дія може здаватися якоюсь класною, корисною, прикольною, наприклад, там займатися спортом або вивчати іноземну мову. Але якщо ти не знаєш, для чого вона тобі потрібна, чому ти повинен цим займатися, то ти не будеш це робити дисципліновано на регулярній основі. Тому повинно бути чітке розуміння, чому я це маю робити. Наприклад, вагома причина. Людина пішла до лікаря і він їй сказав, якщо ти далі будеш продовжувати такий спосіб життя, то твоє здоров'я погіршиться і ти проживеш не більше 3 років. Вагома причина. Причина, яка пов'язана із життям. Якщо ти не зміниш свій стиль життя, якщо ти не позбудешся негативних поганих звичок, якщо не почнеш приділяти увагу своєму здоров'ю, то ти можеш померти через 3 роки. Є вагома причина, яка пов'язана із загрозою із життям. Чому я маю за собою слідкувати? Чому я маю тренуватися? Чому я маю почати змінюватися? Тому що якщо я цього не зроблю, наслідки будуть негативними та фатальними. Або, наприклад, чому я маю вивчити іноземну мову? Тому що вивчивши іноземну мову, мені відкривається великий спектр інших вакансій або робіт, яка може мені приносити більший дохід і підтримувати як себе, або допомагати своїм рідним. Тобто, вивчивши іноземну мову, це дозволяє мені отримувати більші можливості. Чому я це маю робити? Тому що, зробивши це, вивчивши іноземну мову, мені відкривається доступ до кращого життя. Або, наприклад, задати собі питання, що я отримаю, якщо я це зроблю? І від чого я позбавляюся, що я втрачаю, якщо я цього не зроблю? Визначити для себе конкретно.
В чому полягає причина, через яку я маю це робити? Яка вагома причина? Це друга звичка «7 навиків високоефективних людей» Стівена Кові. З думкою про мету. Чому я маю це зробити? Чому я маю терпіти цей дискомфорт? Чому я маю долати оці періодичні трудності і продовжувати рух далі? Якщо немає чіткого розуміння, чому я це маю зробити, то просто так взяти себе і заставити щось робити і просто використовувати таку дисципліну, нічого з цього доброго не вийде. Людина з часом вона перестане це виконувати, робити, і дисципліна їй не допоможе. Також для того, щоб виконувати щось дисципліновано на постійній основі і набагато легше, потрібно, щоб процес, який ви виконуєте, або робота, яку потрібно виконати, вона хоч трохи якось подобалася. Тому що неможливо робити якусь дію або завдання, яка викликає постійний стрес та дискомфорт на довгостроковому періоді на регулярній основі. Цей процес, він має хоч якось подобатися. І як це можна зробити? Як можна отак от зробити процес трохи приємнішим, щоб він був кращий для виконання? Перше, це дресирувати себе. За кожну правильну дію я собі щось дозволяю. Я собі щось куплю. Я собі там роблю якийсь там подарунок або ще щось. Можливо, ви і так би цей подарунок собі зробили, але якщо ви, наприклад, цей подарунок прив'язуєте із дією, яку вам треба зробити, якщо я зроблю цю дію, я отримую цей подарунок. Ви прив'язуєте, так сказати, робите прив'язку, роблю цю дію, отримую задоволення, роблю дію, отримую задоволення. Тобто, роблячи дію, ви вже налаштовуєтеся і відчуваєте, як сказати, ось таке приємне задоволення, що зроблячи це, ви відчуваєте себе добре. Це як із дресируванням тварин. Якщо собака виконує якусь там вказівку, то людина дає їй корм. І собаці легше робити якусь вправу, якусь дію. Можливо, це якийсь такий грубий приклад дресирувати себе, винагороджувати себе, але він також є дієвий і має право на існування. Друге, як можна зробити процес трохи приємнішим, це правильна інтерпретація. Тобто переосмислити оцей процес, процес виконання. Наприклад, тренування можуть бути не завжди приємними і не завжди їх хочеться робити. І якщо ми знаємо, що зараз нам треба буде тренуватися, що ми тоді робимо? Ми вже мислено починаємо налаштовувати себе. Блін, зараз треба буде тренування, а я так не хочу. Зараз треба буде робити одне, друге, третє, а потім те. І оці думки, проговорюючи ці думки негативні, тіло реагує відповідним чином. І воно вже також починає висити все менше і менше бажання виконувати тренування, а постаратися в якийсь момент зловити себе так за руку і дати нову інтерпретацію, іншу. Клас! Навіть якщо, може, зараз вам не сильно хочеться тренуватися, І займатися цим, як би сказати, фізичними вправами. Сказати собі: клас, зараз буде тренування, я обожнюю тренування, клас, як це прикольно, як я буду себе добре і класно почувати від цього, це круто, і я люблю тренуватися. Тобто давати собі правильну інтерпретацію і свідомо викликати в себе оцей необхідний стан. Можливо, викликати, ви зараз почуваєте себе не зовсім налаштовані на тренування, але викликавши оцей приємний стан і давши нову інтерпретацію, ви можете дати таку якийсь імпульс для того, щоб змінити свій стан і почати зробити перші кроки. А зробивши перший крок, другий, третій, вже вникаєш в процес і дається процес виконання набагато легшим. Третій спосіб, як покращити і полегшити трохи процес виконання якоїсь дії, це індивідуальний підхід. Можливо, щось ви почули класне, що можна виконувати, але особливо для вас це трохи дискомфортно. Тоді подумайте і зробіть для себе якусь дію приємними. Бо, можливо, буває таке, що перед тим, як щось зробити, якусь дію, потрібно пройти ще якісь етапи. І поки ці всі етапи пройдеш до цільової дії, яку треба виконати, ти вже якби виснажений і вже немає, як би сказати, енергії виконувати цільову дію. Наприклад, щоб займатися спортом, потрібно йти в тренажерний зал. Це треба зібратися, поїхати на автобусі або на транспорті, на своєму або громадському, добратися до спортивної зали і почати тренуватися. Можливо, поки ви зберете якби всі необхідні речі, поки ви доїдете до цього тренажерного залу, поки ви туди прийдете, переодягнетеся, вам вже не буде такого сильного бажання сам процес тренувань виконувати. Можливо, вам краще, наприклад, займатися вдома. Тобто зробити процес індивідуально для себе, як мені б це було б краще і легше виконувати. Четвертий спосіб – це задати собі питання. Як думає людина, яка любить виконувати цю роботу? Як думає людина, яка любить виконувати цей процес? Або яке переконання має людина, яка любить виконувати цю діяльність? Наприклад, як думає людина, яка любить займатися спортом? Я люблю займатися спортом, тому що коли я ним займаюся, я відчуваю себе живим і взагалі почуваю себе краще. Як думає людина, яка постійно розвивається та вчиться? З кожного разу, коли я вчуся та розвиваюся, я стаю кращою версією себе, і моя інвестиція у самого себе, у свій розвиток обов'язково окупиться. Знайти для себе причину і зробити процес виконання таким, щоб це було виконувати легко, розуміючи, для чого я це роблю, для того, щоб зберігати оцю постійність зусиль. Якщо так в цілому узагальнити, то якщо людина знає чітко і конкретно, для чого їй потрібно виконувати якусь дію, якийсь процес, є велика причина, чому я це маю зробити, то Навіть якщо дія не зовсім приємна, не зовсім подобається, людина все одно буде її виконувати. Тому що, от представте чашу терезів. На одній стороні чому, а на одній стороні процес виконання. Якщо в людини є велика причина, чому я маю це зробити, і, можливо, процес не зовсім приємним, то чому переважить оцю чашу терезів, навіть якщо процес не зовсім якби приємним. Коли є велике таке, чому я маю це зробити, тому знайдеться, як це зробити і для чого я це маю зробити. І знайдеться і сили, і енергія. Наприклад, якщо людина не зовсім зараз любить свою роботу, або, наприклад, їй вона не подобається, але так склалася ситуація, що зараз це просто самий найкращий варіант, просто іншого немає. Знаючи цю причину, вона може і далі працювати на роботі, яка їй не зовсім подобається, лише через те, що потрібно мені зараз перетерпіти оцей етап, і далі я зможу його виправити, звільнившися або отримавши якусь другу вакансію. Просто мені треба перетерпіти, знаючи, чому я це маю зробити. Просто там зараз такі умови, де не можна щось покращити. Знаючи чому, можна діяти навіть тоді, коли процес не зовсім подобається та є приємним. Якщо, наприклад, також хочу сказати, що якщо людина знає, чому вона має зробити якусь роботу та процес, і процес їй хоча б трошки подобається та є приємним, то з часом людина, коли буде це виконувати і робити, з кожного разу цей процес даватиметься їй легше, легше буде приступати до дії, приступати до роботи. Раз зробив, ну так, середньо себе почуваєш, другий раз зробив, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз, і ти вже привикаєш, ти вже вчишся справлятися ось тими такими труднощами, таким тимчасовим легким небажанням щось виконувати і робити на початку. Так само з тренуваннями. Ти щось хочеш зробити, хочеш робити тренування, але на початку тобі не зовсім приємно, тобі складно. Ти ще не навчився виконувати якусь, наприклад, вправу. Хто, наприклад, був в тренажерному залі, знає, як вправа така, якби розводити гантелі перед собою на лавці із нахилом. Спочатку у тебе руки трусяться, гантелі вони рухаються в різні сторони, потім ти з часом привикаєш і ти вже виконуєш рух цієї вправи набагато краще. Тому чим більше ви робите, чим більше ви практикуєтеся, і тим легше в подальшому буде взагалі цю вправу виконувати. Що зазвичай розуміють під дисципліною? Зазвичай під дисципліною розуміють наступне. Значить так, щоб почати щось робити, мені треба так взяти себе так за шкірку, як того кота, і почати щось виконувати, робити. Отак взяти дисципліну, взяти, подивитися сотні мотиваційних роликів і почати щось робити. Людина отак от налаштовувала так себе і починає щось робити. В неї такий великий імпульс, таке велике бажання, така палке бажання щось виконувати, робити. Вона починає щось виконувати, робити. Вона робить, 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 робить. Але отакий стан, отакий заряджений, такий імпульсивний, він дуже енергозатратний. І довго так діяти не зможеш. Людина починає в такому стані рухатися, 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 доходить до якогось етапу, де починається легенький такий спад. Вона це помічає. Вона помічає, що трохи вона, як би сказати, збавляє темп. І вона думає, ні, я маю ще сильніше. І починає ще більше вкладуватися, ще більше працювати, ще більше мотивації, ще більше себе заставляти і починає щось робити. Але не маючи оцієї причини, чому я це маю зробити, просто роблячи щось, бо подивився якесь YouTube відео і щось захотів, або від когось почув. Не маючи конкретної причини, чому я це маю робити, людина просто щось робить, себе заставляє, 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 і вона ще більше закручує гайки і їх зажимає. Вона отак от на такому стані починає діяти, доходить до якогось моменту, де просто вже терпіти не можна. Вона вже виснажена, вона вже витратила всю енергію. Починається такий спад. Вона в депресії, вона на себе, як би сказати, свариться, вона себе карає, вона себе критикує, вона починає почувати себе погано, тому що знає, що це її особиста поразка, що знову я програв, що знову мене нічого не вийшло. Що знову я, наприклад, там комусь пообіцяв щось досягнути, і в мене це там не вдалося. І вона починає там вживати алкоголь, більше спати, починає там їсти там солодощі, слухати музику, дивитися фільми, грати комп'ютерні ігри, щоб якось себе добре почувати, щоб покращити оцей свій стан. І буває таке, що людина почала щось робити, і за рахунок того, що вона не знала причину, вона повертається назад і буває навіть ще гірше, в гіршій ситуації опиняється, ніж була до цього. На мій погляд, це через те, що немає конкретної причини, для чого я це маю зробити. Тому що коли є причина вагома, є відповідь, як це зробити, і є чому, для чого я це маю робити. Людина може час від часу отак от пробувати щось досягнути, щось зробити, але от через те, що немає такої вагомої причини, чому я це маю робити, такого чи такого бачення, для чого я це все роблю, людина робить це без причини, робить це, робить, робить і опиняється там же само, де вона була. Наприклад, мене мама заставляла читати книгу. Поки не почитаєш 8 сторінок книги, не пам'ятаю, який клас там, 5-й, 6-й, поки не почитаєш 8 сторінок книги, не підеш гуляти. І не маючи причини, чому я це маю робити. Просто мені сказали це робити 8 сторінок. Кожного разу, коли виникала можливість, наприклад, щось якби змахлювати, я перегортав одну сторінку, щоб менше читати і швидше піти погуляти з друзями. Якщо немає причини, чому я це маю робити, чому я маю приносити себе в таку жертву, чому я маю терпіти, чому я маю щось робити, завжди буде хотітися піти на шляху у таких легких задоволеннях, те, що більш привабливе.
Погуляти, комп'ютерні ігри, музика, фільми або будь-що інше. Або, наприклад, коли людина вчиться і не знає, для чого їй потрібна ця освіта, коли вона знає або думає, що навіщо мені навчатися, якщо мені дають стару програму, яка вже не є актуальною, навіщо мені навчатися, якщо вища освіта, наприклад, не зробить мене там фінансово незалежним, навіщо мені навчатися, якщо немає великої причини, чому я це маю зробити, наприклад, тому що я просто хочу пройти цей етап, тому що я хочу просто отримати диплом, а потім далі думати, що з ним робити, або я просто хочу отримати диплом або вищу освіту для своїх батьків. Наприклад, такі причини. Якщо немає причини, то людина буде вчитися в'яло або взагалі закине навчання, якщо знову ж таки немає причини, немає для чого вона це все робить. Або, наприклад, припустимо, що є корова і є ви, і вам треба завести корову у хлів. Ви берете корову за ціпок, починаєте її тягнути, але корова бачить, що в хліву, наприклад, є собака. І корова, наприклад, або не бачить сенсу, чому я маю туди йти, тому що там собака, вона мене лякає. Або чому я маю йти, тому що там зараз собака, а я не хочу би там з собаками жити. Умовно. Ви починаєте брати цю корову за ціпок і починаєте тягнути корову за ціпок. Корова впирається, а ви ще тягнете, ви ще більше мотивації, ви ще більше себе заставляєте, ще більше критикуєте. Ви корову тягнете, а корова назад. І отака тяганина із цією коровою, вона вас виснажує, і ви перестаєте цим займатися. Це якби такий корова і ви, це такий умовний такий, якби, такий символ. Ви – це така свідома частина, яка хоче щось, їй щось подобалося, щось почула, о, класно, теж буду цим займатися. Криптовалюта, клас. Там штучний інтелект, вау, круто. Починаєте щось робити, не розуміючи, для чого конкретно воно вам це потрібно. Ви починаєте цю корову тягнути, а корова – це такий, яка така підсвідома частина така, яка там думає, а на що мені на це витрачати свій час? Для чого? Відповіді немає, я не буду це робити. І вона впирається. Ви, як свідомо, думаєте, треба ще сильніше, ще сильніше себе заставляти, ще більше, ще більше, ще більше. Корова впирається, ви не можете її здвинути, і ви потім залишаєтеся на одному місці, і з цього нічого не виходить. В якому випадку дисципліна взагалі буде корисною та принесе користь? Дисципліна буде корисною та принесе користь в тому випадку, коли ви чітко розумієте, для чого вам потрібно це зробити, чому ви маєте терпіти оці такі, як сказати, тимчасові труднощі, чому ви маєте приносити себе в таку тимчасову жертву. Чому? Коли ви знаєте, чому ви хочете це зробити, то дисципліна вам допомагає пройти оці періодичні такі етапи, коли немає бажання, коли не зовсім приємний стан, але потрібно це зробити. От дисципліна допомагає в цьому випадку. Коли, наприклад, ви хочете зробити тренування, але таке легке бажання не робити це, не виконувати. Так, чому я це маю зробити? Тому що для мене це важливо, тому що я хочу покращити своє здоров'я.
І дисципліна допомагає просто вам долати отакі періодичні труднощі, але вона не закриє оцю потребу у причині, чому ви маєте це робити. Давайте підведемо підсумок. Для того, щоб дисципліновано щось робити на регулярній основі і підтримувати постійні зусиль, треба дві речі. Це знати, для чого це ви робите, велику причину, і друге, щоб процес хоч трохи подобався і був приємним. Якщо, наприклад, хоча б є велика причина, чому я маю це зробити, то вже виконувати дисципліну, вже підтримувати постійні зусиль у якійсь дії ви зможете. І дисципліна вам допоможе. Але якщо немає просто однієї причини, чому я маю, наприклад, виносити себе в таку жертву, або чому я маю після роботи займатися якоюсь улюбленою справою, чому я маю після роботи, коли хочеться віддихнути, вивчати іноземну мову, чому я маю, наприклад, обмежувати себе у якихось розвагах і відкладати гроші на формування подушки безпеки, або таке інше. Якщо немає великої причини, то дисципліна не допоможе просто. І також хочу сказати тебе два моменти. Перше, це той, хто хоче, завжди зробить більше, ніж той, хто може. Перше. І друге, біль від жалю набагато сильніший, ніж біль від дисципліни. Якщо ви, наприклад, нема сильного бажання виконувати тренування, але ви себе подолали, ви почали це виконувати, ви це зробили, ви максимум півгодини або годину трошки потерпіли оцей дискомфорт і себе заставили. І ви робили інвестицію у своє здоров'я. Але якщо ви, наприклад, не зробили тренування взагалі і далі продовжуєте бездіяльність, то біль від жалю, вона буде постійною, тому що ви самі розумієте, самі знаєте, що я не використав цей шанс, тому що я нічого не зробив, тому що я такий-то, такий-то, тому що вже немає можливості повернути той час, коли я можу зробити це ще раз. І цей біль, він не зникає, тому що він постійно сидить у думках, в голові, і це досить таки неприємно і болюче. Надіюся, це відео було корисним, цікавим, інформативним, воно було цінним. Бажаю вам успіхів на усіх-усіх фронтах. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі. І, до речі, можливо, хто не знає про принципи фінансової грамотності, але хоче про них дізнатися і не знає, от де їх знайти, рекомендую перейти в опис до цього відео і ознайомитися із моїм курсом. В даному курсі ви дізнаєтеся про актуальні принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, які допоможуть вам ефективно керувати своїми грошима, їх заощаджувати та формувати свій капітал. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!